Мне нравится, что вы больны не мной. Ці рядки зовсім не про футбол. Турніри на кшталт Кубка легенд переконують, колишніх футболістів не буває. Зірки, що грали у московському палаці спорту «Мегаспорт», усі до останнього хворі футболом. Досі. Приміром, ось сорокарічний Луїджі Ді Б'яджіо, авторитетний фахівець і головний тренер однієї з молодіжних збірних Італії. А тут на турнірі запальний хлопчисько. Косовський, Ребров, Ващук. Ще свіжі в пам'яті їхні виступи у складі національної збірної України. Парубків віком трохи за тридцять п'ять язик не повертається назвати ветеранами, тим більше побачивши, як вони борються за кожен м'яч.
Не хватает иногда этого такого адреналина, знаете, это. И, в принципе, мы все же там спортсмены, никто не любит проигрывать, даже без товарищеских играх. И не верьте, те же итальянцы, те же голландцы, все хотели выиграть.
Українців, схоже, не попередили, що турнір Кубок Легенд – шоу. Поки вони добиралися з готелю до палацу спорту, інші учасники встигли зіграти три матчі. десять чотири, дванадцять шість. З такими хокейними рахунками росіяни перемогли німців, а італійці – голландців. Українська збірна ключки залишила у Києві і цілком серйозно сприйняла поєдинок із італійцями.
Они вернулись как бы в детство, вы знаете. Я сейчас самому хотелось выйти поиграть немножко.
Здесь и двадцать минут, и пауз практически нет, плюс бортики. Ну и для нас это первый опыт.
С первой игры мы даже не успели почувствовать этот вот эти бортики, все, потому что сразу ноль один, ноль два, и мы не понимаем, что происходит.
нуль два, на думку італійців, справа зроблена. Перші двадцять хвилин вже спливали, коли українцям нарешті вдалося провести зразкову атаку. Дмитрулін розрізав пасом центру суперника, і Мізін у дотик змусив видатного Балотту капітулювати. А по перерві до справи взявся Нагорняк.
Хочется сказать всем ребятам огромное спасибо, потому что э, явно видно, что они переживают за свои имена, э, и так серьезно переживают, потому что если играют в подкатах, на таком поле играть в подкатах, это считайте, что травма, там половина поздирала себе все что угодно.
Если посмотреть вот этот матч, то, конечно, нужны щитки, и причем везде.
три два, перший пішов, щоправда, трохи ображений.
Та ви судді заплатили, це перше. А ще, порівняно з нами, зовсім хлопчики, привезли сюди молоденьку команду. Он Ващук досі як гравець зарплату отримує.
У другому матчі дня штурмом брали голландців, цього разу вилізли з нуль три.
Я з Ребровим чотири роки у Фенербахче відпахав. Дуже зрадів, коли побачив його тут, а то якось загубилися ми з ним. Тепер буду нещадно його експлуатувати на Євро дві тисячі дванадцять, бо приїду до вас влітку як журналіст.
В автобус сіли втомлені, але щасливі. Настрою не зіпсував навіть порох, який довелося кілограмами ковтати на специфічному штучному покритті.
Почувствовали после первой игры, я, я, если честно, подумал, что мне что-то попало в горло. Надышались и прямо ком такой.
Наступного дня на українців чекав найвідповідальніший матч – фінал з росіянами-спартаківцями, які з дитинства живуть на штучному покритті і все життя грають з бортами. Не дивно, що конкуренції у них на цьому турнірі ніколи й не було. Ще напередодні росіянам вдалося нагнати страху на українську дружину.
Для меня Кирьяков самый страшный.
Да. Я им, потому что я ему рассказал все ходы и выходы его.
Он, да. Все, да. Кирьяков однозначно. Больше никого не боюсь.
Ну, столкновения боитесь, он массу набрал там уже за сто кило.
Да, здорово корпусом играет.
Кирьяков заказал чуть больше сала, чем сейчас. Уже хочет больше. До, до игры что-то не захотел забирать. Надо было ему до игры сдать. Так бы, наверное, еще тяжелее был.
Зіграти на рівних не вдалося з об'єктивних причин.
Они за неделю тренируются три раза. Как с ними играть?
Наверное, помешало то, что они, в общем-то, немножко не привыкли к размерам такой площадки и к бортам. Вот за счет этого мы, наверное, их обыграли.
Попри все, дебют вдався. Шість голів і титул найкращого бомбардира у доробку Сергія Нагорняка. Командна нагорода теж знайшла свого героя.
Забрал? Что, боишься, что унесут?
Ну, конечно. Нет, ну не ты, а кто-нибудь.
Ну давай, на растаможку поставь.
Апетит з їдою прибуває. Наступного лютого нехай Москва чекає на черговий десант. Маємо надію, золотий.